І так, сьогодні розкажу вам про нашу мрію, як ми купували варильну поверхню Silver Titan серебристого кольору, ось така красива, з японським склом, і оригінальну духовку дев'ятсот сімдесяту, теж Titan, з тонованим склом, з індивідуальним управлінням, кольоровим дисплеєм. Ось так вона виглядає, оригінальне. Такий колір серебристий на поверхні жодний виробник виготовити не може, тому що це ексклюзивне скло німецьке, воно аж переливається. Ось вам вироблена вона в Японії, Made in Japan. Ну, до цього у нас була чорна, чорний колір, а це плита йде з індивідуальними узлами, із таймером, з функцією підтримки в теплому стані, з бустером, ось, з об'єднанням зон, функція BioSafe, система блокування від електромагнітних потоків, потоків. Але ж до цього у нас була чорного кольору ось така модель. Бачите, чорний колір скла, воно дуже пачкається. Що не скажеш про сіру, сіре скло. На наш погляд, воно буде як новим, так воно і є. Тому що чорне скло, на ньому все видно, там і подряпини всевозможні. Ну, раніше ми купували щось схоже на сіре. Ми хотіли сіре, але ж не було. І тільки зараз ми побачили оцей сірий колір, сірий титан з індивідуальним управлінням. Ось, що чорне скло, любий хазяїн, люба хазяйка вам скаже, що це не годиться. Чорне — це все буде попачкане, все буде поцарапане від любої посуди, все буде видно, хоча ми за нею дуже добре доглядали, різні там средства і все таке. Ось. Але само скло низького, дуже низького якості, все воно царапається і виглядає дуже так собі на кухні.
В общем, вид у неї, звісно, непрезентабельний. Вона і вигорає. Ось. Там видно, як вона вигоріла, там, там ціла радуга якась там створилася. Чого не скажеш про сірий титан. Сірий титан буде як новий завжди. Ось я вам показую, як вона буде виглядати, як вона, як ми її купували. Коротенький відеоогляд. Ось. Буду її підключати скоро в кухні і показувати, як вона працює. Про кожну функцію буду вам розповідати. Там вона і об'єднується, і є індивідуальні там блокировки. Ось так вона виглядає з духовкою. Духовка ексклюзив, теж один комплект. Ось, виглядає дуже гарно. Там квадратні комфорки індивідуальні, значить, нові. Функція барбекю, барбекю для м'яса, функція підтримки в теплому стані приготованого блюда, утоплені ручки в духовці. В общем, самий найкрасивіший комплект, який тільки існує. Ось. Ну от, це вже вона в нашій кухні лежить. Світло дає відтінок от, ледо, ледовських. Значить, слайдерний нагрів, слайдерне управління на всі чотири конфорки незалежне. Незалежний слайдерний, слайдерний нагрів. І само якість скла Luxor Hausgeräte, бачите, от, фірма Luxor Hausgeräte — це дуже такі якісні прилади і дуже гарно виглядає. І панель управління, і індикація увімкнення всіх конфорок. Управління у нього дуже легке, чітке. Коли пальцем проводиш по кожній конфорці, вона все чітко починає там працювати, дуже гарно світиться. Індивідуальні узли, чотири, чотири індивідуальних вузла. Тобто чотири, на кожну конфорку є свій індивідуальний узел управління. Ну, а це наша стара модель. Ось так вона виглядає, хоча ми дуже гарно доглядали за нею. Бачите, тобто в порівнянні з цією, звісно, це небо і земля. Ця сірий титан навіть переливається при світлі. Ну, а чорний колір, він два-три дні, максимум там два тижні і все. І вона вся буде ісцарапана, там, вигорівша.
В общем, на кухні вид. Кухня вообще, як то кажуть, виглядає, перше діло — це плита. Якого кольору плита, такого кольору, значить, і хазяїн, і хазяйка. От. Ось бачите, там поцарапана вся там від посуди, в общем, вигорівша. Чорний колір є чорний колір. Чорне, чорний колір склокераміка — це саме дешевше, це таке собі. От. Білий, біжовий є колір. Ну, а сірий титан — це ексклюзив. Ось, бачите, воно все вигорівша. Там і радуги бачно. Ну і торгові марки, котрі хочуть, хочуть просто заробити, то випускають тільки чорний колір, котрий швидко псується, і вони запропонують все нове, нове, нове. Купуй, купуй, купуй. От. Ну, а сірий титан — це е, свято завжди, вона буде нова, і купувати постійно не потрібно. От. Колір аж переливається на світлі, дуже гарно виглядає. Функція безпеки BioSafe є, система безпеки, блокує магнітні поля. Дуже якісний дизайн, красивий. Аж переливається, бачите, тобто е, при світлі вон це ну, дуже красиво, як, я не знаю, як зірка на небі. Тобто переливання при освітленні, все чітко намальовано, все гарно, дизайн просто супер. От. Світлом підсвічуєш, і воно все переливається. От. Плита є дуже гарною, тому що управління у неї незалежне. Тобто на всі чотири конфорки є незалежний вузол управління. От. Вона чим... Ну, а це чорний колір. Чорний колір, самі дивіться, як воно виглядає грустно. От. Це в порівнянні, я просто вам показую, як в порівнянні чорний і сірий титан, як воно в порівнянні на кухні буде виглядати. Ось. Тобто на сірому кольорі жодних царапин видно не буде. Не вигорань, не, не царапин, нічого. От, це індукційна така модель. От, сірого кольору, сірий титан з індивідуальним управлінням на всі чотири конфорки. Не один вузол, а там п'ять вузлів. Тобто таймер перший і на всі чотири конфорки йде незалежний вузол управління. Ось.
Скло Made in Japan, японське. В місті Токіо виробляє німецька фірма Luxor Hausgeräte, виробляє в місті Токіо. Це Японія. Тобто повторити так, такого, таке скло не в змозі жодна е, якась там торгова марка. Тому що Luxor Hausgeräte – це завод-виробник, вони ексклюзивно виробляють матеріали. Ось вона, панель управління, активується, вибирається дуже легко движенням пальця. Температура на кожній комфорці незалежно, незалежно, тобто незалежний вузол, це дуже добре. На кожну комфорку можна поставити окрему якусь страву і незалежно можна навіть об'єднати, об'єднати на дві комфорки, навіть на чотири комфорки можна за, за, об'єднати всю цю плиту, об'єднати на чотири комфорки і поставити посередині от, якусь кастрюлю. Ну, це індикація остаточного тепла показується. Дуже чутливий панель управління на, на, на комфорку. От. Дуже легко виставляти на кожну комфорку. Таймер можна виставити на вимкнення, на, на звуковий сигнал, на вимкнення. Тобто на першій комфорці вариться о, там картопля, на, можна виставити таймер. На іншій там м'ясо, можна тобто теж таймер виставити, можна об'єднати. Об'єднати, на, наприклад, дві зони можна об'єднати. Можна навіть, ну от я ставлю на бустери, тобто три секунди ви от, потримали і power. Тобто зараз буква П це бустер, режим power, швидкого, швидкий нагрів. Ось. Е, можна навіть однією, однією клавішею, однією оцією клавішею об'єднати ці дві комфорки е, на бустер, на бустер. Поставити одну, можна дві е, поставити, навіть три, чи чотири, чи п'ять якихось ємностей, і вона буде одночасно гріти, розпізнавати зону нагріву, тобто працює кофейні, кофейні це можна ставити.
Ось. Завести таймер на, на вимкнення чи звуковий сигнал можна. Тобто під ваш настрій можна виставити будь-який там таймер, чи виключення плити, чи звуковий сигнал. Також можна поставити варити, якщо ви там щось жирне там ллється, можна, бачите, папірець чи газету можна покласти. І індукція буде працювати через цю газету чи папірець. Ось, і тим самим, якщо жир буде бризкати, ну, наприклад, чи вода, там, чи... тобто вона не буде там бруднити вашу кухню, можна застелити просто всю поверхню бумагою там, чи папіром, чи картоном, і просто готувати, а потім цей картон просто викинути чи бумагу, і все буде чисте, ніби там нове. Три секунди – це утримання Keep Warm. Функція Keep Warm, підтримка в теплому стані. Це барбекю, барбекю. Тобто приготування на продовгуватих зонах там жаркого. Є спеціальна сковорідка, Luxor така, можна там об'єднати і жарити. Ну, я вам згодом покажу, як це, це робити. Ось. Тобто дуже функціональна модель, космічний корабель. Це сама функціональна модель. Ви бачите, вже вода кипить за лічені секунди, і вода вже починає кипіти. Ось. Е, дуже швидко. Е, це з такою плитою можна стати поваром за, за лічені хвилини. Ось, індикація все показує дуже легко. Е, можна там знизити температуру. Ось. Ну, а це вже зараз я вам буду показувати, як працює фірмова сковорідка барбекю. Вона є жиростьоками, вона чавунна, хоча вона оброблена такою от керамікою. Тобто на цій сковорідці можна готувати без жиру. Ось. Ну, це індикація остаточного тепла. Тобто вона ще не горять, ну, вона не гаряча, але ви не зможете обжечься, але індикація остаточного тепла показує, що на ній стояла посуд і вона така тепла.
Тобто рука, рукою можна притрагуватися, але ж вона гаряченька така. Це склокераміка. Тобто посуд гріє скло, і індикація значення тепла вам показує, що вона ще гаря-, гаряча. Ось. Це індикація ход. Це індикатор позначається як ход гарячий. Хоча критичного нагріву там нема. Тобто ви можете легко дотрагуватися рукою чи пальцями, ніхто не обпічеться там прям. Це система безпеки, вона там швидко охлаждається, там є такий кулер потужний охолоджувач. Ось. І вона можна, до речі, зберігає, использовать це тепло як підтримка в теплому стані. От. Готового вже блюда, підтримку в теплому стані. От. Критичного нагріву там нема. Хоча буде показувати, що гаряче. Ну, а ми активуємо, коли активується зона-зона, ми вибираємо нагрів і об'єднувати можна, а потім можна виставити B B Q, барбекю. Тобто для такої, от, бачите, продовгуватої сковорідки німецької. От. Ну і е, я тут вам не, не суперпрофесійний повар, хоча з такою плитою можна стати професіоналом. От бачите, я намагаюся вам показати Luxor Hausgeräte. Це фірмова сковорідка, котра там е, прогрівається, є жиростьоками, вона там на термічних ножках спеціальних. Ось. На всіх рукоятках е, є позначка Luxor Hausgeräte. І зараз будемо жарити курку цыпленка тапака. Однією рукою так вообще важко все це робити. Однією рукою держати телефон для зйомки, а іншою от, е, е, класти, е, жарити курча. Тобто зараз будемо готувати і розповідати, як це все е, гарно готує.
Сковорідку можна прогріти чи поставити просто B B Q, і вона сразу же нагріється і буде працювати. Ну, з одної сторони можна покласти м'ясо, як в цьому випадку. Ось, і воно буде жаритись без якогось масла, сала. Тобто вона не пригорає, з антипригарним покриттям. Це професійна сковорідка з антипригарним покриттям, керамічним. От. Борти, вони не дозволяють жиру стікати, і бачите, вона така важка і не скользить. Не скользить вона, тому що знизу там термоножки. Є термоножки, спеціальні термоножки, вона не, не соприкасається зі склом. Бачите, не соприкасається, там буквально там міліметр. І термоножки не, вони не скользять і не зможуть чугун поцарапати там скло. Тобто спеціальна сковорідка для скла, дуже стійка. Стійко знаходиться на поверхні скла. Бачите, а, але індукція вона спрацьовує і м'ясо буде, буде жаритись, смажитись. Ось. Тобто така професійна сковорідка не скользить, не соприкасається зі склокерамікою, але дуже гарно готує. Ось. Нагрівається, прогрівається. Ну, тобто на цю частину ми поклали курку, ну а на іншу частину можна покласти чи овочі, чи е, можна там що, що, що завгодно запікати, яєчню можна робити там утром. Ну, а ми от, е, зараз будемо готувати картоплю по-селянськи, по-селянськи картоплю на фірмовій сковорідці, на поверхні сірий титан сірого кольору. От. Ось так воно буде смажитись. Лежить на, на плиті і смажиться, бачите. От, дуже легко і перевертати, і контролювати, як воно все смажиться, готується. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Це незамінна річ. Така є прижимка фірмова. Прижимається і все це готується дуже красиво, професійно і гарно. Тобто навіть можна готувати при ваших друзях, коли хтось прийшов, вони будуть все це бачити.
І дуже буде красиво виглядати. Ось, ви дуже легко можете, бачите, перевертати. Получається вона дуже гарно. Получається. З корис, зі скоринкою. Ви скажете, що та я там літом зроблю на мангалі там краще там, чи не краще. Нічого подібного. На мангалі може і краще, але е, є така думка, десь я бачив, що на мангалі там, коли жариться, е, значить, м'ясо чи овочі, вони обдуваються якоюсь такою от перегаром, смолою, перегорівшими, згорівшими цими углями. І йде цей смог, котрий ви можете з'їдати, в живіт закладувати. А тут, бачите, все натуральне, ні жодного тут диму нема, от, смогу, цих канцерогенів тут не, не, не додається. А вдома ви смажите, і це в собственному соку. Тобто цыпленок тапака в собственному соку, без канцерогенів, без оцеї там нагара, якихось вуглів. От. А вдома при любій погоді, будь, будь то там сніг, чи якась там лівень там на вулиці, ви завжди вдома можете зробити якийсь такий от, е, таке свято. От. І вийде дуже гарно. З такою сковорідкою і з такою плитою Luxor Hausgeräte буде у вас свято кожен день. Кожен день. Ви прийшли на кухню і зробили собі таке свято. Ви станете професійним поваром, от, у кого буде якісь там дуже гарні думки, і ваші друзі будуть від вас в захваті з такою сковорідкою, з такою плитою. От. Буде у вас гарний настрій, і від того, що воно не поцарапається, не вигорить, буде красиве завжди, як нове. От. З такою функціональною плитою, там і бустери, і підтримка в теплому стані, і бі бі к'ю функція, і індивідуальні узли, японське скло. Ні у кого такого нема. Це ексклюзивна модель.
От, з такою, от, бачите, сковородкою буде у вас свято кожен день. Luxor Hausgeräte, завод-виробник, німецька фірма. Вам раджу. Надійно, якісно, красиво, дуже вкусно готує. Будь-що. Тобто свято кожен день. З такою плитою, з такою сковорідкою особливо. От. Дуже смачно. Фірмові речі. Luxor Hausgeräte і сковорідка тут. Вона не просто чавунна, вона оброблена такою керамікою, котре, до котрої, котра легко миється, котра зберіг вічна. Тобто сковорідка взагалі вічна. Чим більше на неї будете готувати, тим буде все вкусніше та вкусніша їжа. Ну і дуже все красиво. В будь-який інтер'єр, будь то класичний, будь то хай-тек, сірий колір, сільвер. Я вам тільки раджу.